А от з приводу родичів, навчилися вже абстрагуватися з часом, з досвідом, з ними спілкуватися, чи досі тяжко?
Заставило. Життя заставило того, що м- ці співпереживання, вони просто вхолостую з'їдали мій ресурс і моє здоров'я. Ну, життя заставило, частково навчився, частково десь щось підчитав. Абстрагуюсь повністю. Ну, не входжу в їхні стани, бо це, це і для свого власного здоров'я дуже небезпечно.
Скільки часу знадобилося на те, щоб навчитися абстрагуватися, закриватися якоюсь уявною стіною?
І як переживали моменти, коли ще не навчилися?
Повністю десь через, певне, роки три чи чотири, після того, як почав працювати, після одного випадку, коли була дитина. От, і я ще тоді сам молодий батько, двоє діток дробних, і дуже рефлексував з цього приводу. І відпрацював все тут зле, чую серце. А кабінет мій був на території лікарні, де бараки, де шкіряне відділення, психіатричне. Це був другий, мій перший барак, де я був, кабінет. Я до лікарні дійти не міг. Серце хапнуло. Приїхала швидка, зразу дві вени на приймальне відділення. І один лікар, не пам'ятаю, чи терапевт, чи кардіолог. Мене капають, тут кардіограму зробили. Співпереживаєш, кажу, да, сім'я є. Кажу, ну, звісно, дві, двоє дітей. Думаю, перше за них.